Урок математики, частина 4, урок 1, сторінка 3. Розгорнемо наш зошит, читаємо разом тему уроку. Круглі трицифрові числа. Таблиця множення числа 2. Додавання двоцифрових чисел з переходом через розряд. Ставимо собі задачу уроку. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися читати і записувати круглі трицифрові числа. Вивчимо частинку таблиці множення на 2. Потренуємося додавати двоцифрові числа з переходом через розряд. І так, працюємо з будиночком чисел. Будиночок чисел має назву «Круглі трицифрові числа». Круглі закінчуються нулем, трицифрові записуються за допомогою трьох цифр. Самим найменшим трицифровим числом є число 100. Щоб його записати, треба написати одиничку і 2 нулі. 200 – двієчка і 2 нулі. 300 – трієчка і 2 нулі. 400 – 4 і 2 нулі. 500 – 5 і 2 нулі. 600 – 6 і 2 нулі. У числі 200 – 2 сотні, 0 десятків і 0 одиниць. Щоб отримати число 300, треба 100, додати 100 і додати 100. Далі запишемо завдання друге за допомогою цифр 0, 2, 3 та 5 усі можливі круглі трицифрові числа. За умови, що цифри в записі числа не повторюються. Обведіть кружечком найбільше, а прямокутничком найменше. Читаємо уважно завдання. Нам треба записати всі круглі, ті, що закінчуються нулем, трицифрові, тобто для запису числа тільки три цифри. У нас 4 цифри є 0, 2, 3 і 5. Ми будемо брати лише 3. І в кожному разі останньою буде цифра 0. Які ми можемо скласти числа? 230, 250, 320, 350, 520, 530. Подивіться, цифри у записі числа не повторюються. Серед поданих чисел найбільшим є 530, найменшим є 230. Найбільше ми обвели в кружечок, найменше у прямокутник. Назви завдання 3 і запиши всі круглі числа натурального ряду, які стоять між числами 127 і 182. Розташуй їх у порядку спадання. Міркуємо так. Наступним найближчим круглим числом до числа 127 є число 130. Далі 140, 150, 160, 170 і 180.
Вони є круглі, тому що закінчуються нулем. Ці числа круглі розташовані між числом 127 і 188. 182. Нам треба їх записати у порядку спадання через клітиночку вниз. 180, 170, 160, 150, 140, 130. Завдання четверте. Розв'яжи задачу методом організованого перебору. Читаємо разом. У магазині продають повітряні кульки. Червоні, жовті, зелені та сині. Скільки наборів із двох повітряних кульок різних кольорів можна скласти? Проілюструй відповідь. І так, ми маємо кульки червоного кольору, жовтого кольору, синього і зеленого. Нам треба кожній дитині дати набір із двох кульок. Які кульки ми можемо дати? Міркуємо так. Нехай перша група дітей отримає кульки, що будуть мати червону на початку. Тобто червону і жовту, червону зелену і червону синю. Дві різні кульки, але всі, які були, ми видали. Другий варіант – це може бути жовта перша. Жовта червона, жовта синя, жовта зелена. Третій варіант – синя червона, синя зелена, синя жовта. І четвертий варіант кульок – зелена червона, зелена синя і зелена жовта. Ми маємо 12 різних наборів. Якщо кулька буде якась перша, а якась буде друга. Але зверніть увагу, коли ми намалюємо всі ось такі набори, ми бачимо, що деякі кульки у нас повторюються. Ми їх поміняли місцями. Приберемо однакові кульки. Червона і жовта, жовта, червона. Червона, зелена, зелена, червона. Червона, синя, синя, червона. Червона, синя, жовта, жовта, синя. Жовта, зелена, зелена, жовта. Зелена, синя, синьо, зелена. Тобто у нас залишається всього 6 наборів ми можемо скласти, не враховуючи порядок розташування. Зробіть відповідні ілюстрації у зошиті. Перегорніть сторінку. Сьогодні на уроці математики ми маємо з вами вивчити таблицю множення на 2. І так, прочитаємо лівий стовпчик таблиці.
2 помножити на 1 дорівнює 2. 2 помножити на 2 дорівнює 4. 2 помножити на 3 дорівнює 6.
2 помножити на 4 дорівнює 8. 2 помножити на 5 дорівнює 10.
Послухайте уважно, запам'ятайте пісню про таблицю множення.
Ми множимо уже на два, мудрішими стаємо. Це значить, будь-яке число два рази додаємо. Тож 2 на 2 – 4 є, в два рази більш завжди стає. А 2 на 3 чи 3 на 2 – це 6, які дива. На 2 помножимо 4 – 8 у квартирі. А 5 на 2 чи 2 на 5 – це 10, маєш знати. А 6 на 2 чи 2 на 6 – 12 буде, подивись. А 2 на 7 чи 7 на 2 – це 14. Так! Як 8 збільшити у 2 – 16, мудра голова. Помножим 2 на 9 – 18. Все про 2.
А ми продовжуємо з вами далі працювати. Дізнаємося алгоритм письмового додавання двоцифрових чисел з переходом через розряд. Спочатку озвучимо його.
Алгоритм письмового додавання двоцифрових чисел з переходом через розряд. Запиши доданки так, щоб одиниці були під одиницями, а десятки під десятками. Постав знак плюс на лінії між першим і другим доданками. Замість знака дорівнює під другим доданком постав риску. Виконай додавання за розрядами, тобто до одиниць додай одиниці, а до десятків десятки. Додавання починай з одиниць. Міркуємо так. До 6 додати 8 дорівнює 14, а це 1 десяток і 4 одиниці. Пишемо під одиницями 4, а один десяток запам'ятовуємо. І щоб не забути, ставимо одиничку над розрядом десятків. Додай до десятків десятки. Міркуємо так. До одного десятка додати 2 десятки дорівнює 3 десяткам. До 3 десятків слід додати ще той десяток, який ми запам'ятали. Отже, буде 4 десятки. Записуємо під десятками 4. Отже, отримане число 44.
Потренуємося додавати числа За нашою табличкою. Нехай треба до числа 14 додати число 18. Як завжди, починаємо додавати з одиниць. До 4 додати 8 дорівнює 12. Ось 12. А ми знаємо, що в кожну клітиночку ми можемо записати лише одне число. Тобто в цю клітиночку ми запишемо тільки число, яке показує нам на розряд одиниць, тобто число 2. А один десяток, ось цей, ми віддаємо у розряд десятків. І тепер 1 додати 1 і додати 1 дорівнює 3. Цей вид додавання називається письмове додавання із переходом через розряд. Потренуйтеся додавати приклади у зошиті. 39 додати 44. До 9 додати 4. Буде 13. 3 пишемо, 1 віддаємо. 3 плюс 4 плюс 1 буде 83. 55 додати 28. До 5 додаємо 8, буде 13. 3 пишемо, 1 віддаємо. 1 плюс 5 плюс 2 – 83. 14 додати 67. До 4 додаємо 7, буде 11. 1 пишемо, 1 віддаємо. 81. 23 додати 59. 3 додати 9 – 12. 2 пишемо, 1 віддаємо. 1 плюс 2 плюс 5 – 82. 42 плюс 49. До 2 додаємо 9 – 11. 1 пишемо, 1 віддаємо. 4 плюс 4 плюс 1 – 91. Виконаємо завдання кнопочки. Розв'яжемо задачу з арифметичними діями з поясненням. Читаємо разом. Червона шапочка несла бабусі 25 пиріжків з картоплею, а з яблуками на 12 пиріжків менше. Скільки всього пиріжків несла червона шапочка? В задачі мова йде про червону шапочку, яка відправилася до бабусі і несла їй пиріжки. Які пиріжки вона несла? Вона несла 25 пиріжків з картоплею, а ще були пиріжки з яблуками. Скільки з яблуками? На 12 пиріжків менше. Отже, нам невідомо, скільки з яблуками було пиріжків, але знаємо, що їх було менше. Про що в нас питають в задачі? Скільки всього пиріжків несла червона шапочка? Задача на знаходження суми.
Запишемо короткий запис і розв'яжемо її. І так, з картоплею 25 пиріжків, з яблуками невідомо на 12 пиріжків менше. Стрілочка, і ми маємо задачу на зменшення числа на кілька одиниць. Далі, скільки всього, тобто фігурна дужка, за нею другий знак питання. Подивіться, ми отримали складену задачу, що має два знаки питання. А отже, для розв'язання потрібно буде виконати дві арифметичні дії. Розв'язання. Перша арифметична дія. Перший знак питання, він запитує в нас, скільки пиріжків з яблуками несла червона шапочка. Якщо їх було на 12 менше, наша стрілочка показує, від якого числа ми повинні відняти 12. 25 відняти 12 дорівнює 13 пиріжків були з яблуками. Крапочка з комою. Друге запитання стоїть за фігурною дужкою і питає, скільки всього пиріжків несла червона шапочка. Щоб дізнатися, скільки всього, треба до пиріжків з картоплею, а їх було 25, додати пиріжки з яблуками. Ми виконали першу дію і дізналися, що їх було 13. Отже, 25 додати 13 дорівнює 38 пиріжків всього. Відповідь: 38 пиріжків всього несла червона шапочка. Ми з вами розв'язали складену задачу за арифметичними діями з поясненням. Перегорніть сторіночку, перед вами великі перегони. Вам потрібно розв'язати приклади за 4 хвилинки, обрати мотоцикл, на якому ви будете брати участь у моторалі. Домашнє завдання – вивчити перший стовпчик або лівий стовпчик таблиці множення числа 2. Розв'язати тестові завдання у великому зошиті і завдання у робочому зошиті під номером 1, 2 і 3.